А потім мені дали ключ від міста, бо я врятував ситуацію. Вибач, що? А ти що, не слухав? О, та годі! Що? Що? Ти повинен піти, ти не можеш носити це. По-твоєму, це спрацює? Що спрацює? В якому сенсі? Це просто футболка, що тут такого? Звідки у тебе взагалі футболка Playtech? Що, це лахміття, просто в інеті, купив в інтернет-магазині, тож. Тоді тобі слід піти, бо щоб носити її, треба бути співробітником. А. Добре, що я співробітник тоді. О, ні. Футболка Playtech не робить тебе співробітником. Ага, звичайно. Я тебе зрозумів, друже співробітник. Іноді доводиться, так? Що ж, я краще повернусь до роботи, розкладу товар по полицях, він же сам не розкладеться. Хоча тут все гаразд. Я перевірю рахунки, це ж теж треба зробити. Рахунки, фактури, таблиця Excel, упс, лайно, зламалось. Що ж, час перекуру, піду на склад, гляну, що там можна зробити. Ні, тобі туди не можна. Ні, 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 ні. Тобі туди не можна. Так, що в нас тут? О, старі консолі якісь дешеві. Тривога, бідняки. Та це жарт, в мене вдома така ж. Тобі не можна тут бути. А що тут? Оп-оп, обережно, улюблений інструмент. Не чіпай, це моє робоче місце. Не робіть так, там лазер, це небезпечно. Так, серйозно, друже, геть. А тут що, стіл для ремонту, чудово. Будь ласка, це дуже дороге обладнання. Займуся інвентаризацією, а ви, хлопці, сортуванням. Так, серйозно. Будь ласка, просто йди. Питання на мільйон, що це таке? Не знаєте, вас звільнено, та я жартую. Що ж, подивимось на це. Я сьогодні все розклав, будь ласка, не треба. А там ще таке, не грай на цьому, я мільйон разів говорив. Ну гаразд. Ого, котра година, перекур, час для кави. О, друже, ні, не треба. Невеличка перерва, стільки роботи. Ви будете каву з молоком та цукром? Ні, тобі не треба, ти і так солоденький. Дійсно, друже, йди вже. Але не мені страшно. Що відбувається? Гаразд, Роуене. Подивися уважно, і ти зрозумієш, що тут відбувається. Так, здається, я розумію, що відбувається. Так. Чудово. Думаю, я зрозумів, що відбувається. Хвала Богу. Я бачу трьох працівників Playtech, які прохолоджуються. Поверніться до роботи. Але, Роуене, він навіть не співробітник. Не будь дурником, він носить форму Playtech. Годі вже, Ендрю. Я Адам, Адам. Насправді це трохи образливо. Це ж я, Бен. Ми працювали тут роками, ти, дурненьке гусенятко.
Боже мій, хочу тебе вдарити. Так, хочу віддубасити, хочу віддубасити, але не можу, бо ти співробітник. Скільки разів я тобі казав не кидати ложки Playtech? Купу разів, це ж просто ложка. Просто ложка. Це просто ложка? Ні. Ні, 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 це не просто ложка. Це не просто ложка. Ви ж знаєте, що я повинен зробити зараз.
Знаємо.
Так. Правда? Ми всі це знаємо. І я не хочу цього робити. Ти змушуєш мене бути поганим хлопцем. Я не хочу, але доведеться. Йди за мною, будь ласка. Гаразд, прошу в шафу для тих, хто кинув ложку. О, що? Ні, ніяких виправдань, залізай. Іноді я так ненавиджу тут працювати. І доки ти тут, я хочу, щоб ти подумав над тим, що ти зробив. Ну, це справедливо. Дякую. Роване, ти ж знаєш, він не справжній співробітник, так? Не тупи, Алане. А, це я туплю. Так.